Дистанційне навчання стало звичною формою здобування освіти. Її нарекли зручнішим, практичнішим, а наразі ще й безпечнішим процесом отримання знань. Наприклад, студенти Національного авіаційного університету успішно пристосувалися до нових умов. Зокрема, на кафедрі журналістики та реклами, окрім звичних пар, проходять різні зустрічі, конкурси та наукові конференції. Хтось в захваті від такої форми навчання, а хтось мріє про очне. Але в умовах війни дистанційна освіта є найкращим варіантом. Проте, чи всі такої думки? Нещодавно прогримів скандал, пов'язаний з Київським національним лінгвістичним університетом. Там ректор має невдовзі ухвалити рішення про перехід на очну форму навчання. Студенти обурені, адже перед першим семестром проводилося голосування, на якому більшість вирішили навчатися дистанційно. Нам стало цікаво, а яка ж форма навчання найбільше подобається студентам факультету міжнародних відносин? Для цього було створене опитування, де кожен зміг висловити свою думку щодо цієї теми.
Отже, опитування показало, що у більшості студентів позитивне ставлення до дистанційного навчання і що їм більше подобається навчатись вдома. А також в сьогоднішніх умовах студенти надають перевагу дистанційному навчанню, ніж очному або змішаному. А як ви вважаєте, яка форма навчання краща? На цьому у нас все. Дякую за увагу. Слава Україні!